Доброго дня, дорогі студенти! Ми вирішили підготувати для вас майстер-клас по пошиттю брутальних чоловічих трусів на честь свята Дня закоханих. Що нам потрібно для нашого виробу? Ну, по-перше, нам потрібна передня половинка. Як ви вже здогадались, вона буде надзвичайно брутальна, тому я поки навіть не зніматиму викрійку, щоб ви не бачили, який там сюрприз. Дві деталі із дуже брутального матеріалу, із сітки еластичної, але попереджаю, вона буде не надто прозора, оскільки ми вирішили не травмувати нашу юну жіночу аудиторію. Відповідно, у нас буде дві бокові половинки переда, у нас буде дві половинки спинки, всього дві половинки, тобто тут у нас задньої окремої не буде, і у нас буде деталька ластовиці. Деталька ластовиця і деталька переда частково дублюється ось такою чудовою м'якою бавовночкою, яка створює відчуття надзвичайного комфорту і, відповідно, дуже гігієнічна. Це все діло будемо оздоблювати пополамочкою і зверху м'яка, приємна на дотик спортивна резинка. Припуски не потрібні, оскільки матеріал еластичний, відповідно, ми їх не залишаємо. Наскільки це можливо, зрізаємо по контурам. Так, так. Розкладка наших деталей. Дві верхніх деталі, відповідно, чотири деталі із сіточки однакових, оскільки сіточка не має лицевої зворотньої сторони. А дві бокових деталі також подвійні. А передня деталька продубльована нашою тонкою бавовною до середини, щоб не ховати орнаменти. І нижня деталька ластовиці, теж сіточка і бавовночка. Ось такі детальки. І зараз ми будемо це діло зшивати. Я розпочну з підкладки передньої детальки. Зараз ми зробимо обидві передні детальки, і лицьову, і підкладочку, і законектимо це все діло до ластовиці. Я постараюся, щоб в цих трусах у нас не було жодного відкритого зріза ні на лицьовій, ні на зворотній стороні. Я виставляю невеликий зігзаг. Я виставляю невеликий зігзаг. Ось це, і ось тут десь, ну, трошечки більше міліметра. Ось моя деталька. І ось тут має знаходитись виточка. Так, закріпочка. Їдемо. Не забуваємо тримати за хвостики. Я завжди кажу, що дуже важливо тримати хвостики, бо на еластичних тканинах вони миттєво опиняються всередині механізмів і створюють для нас чимало проблем. У нас готова. Ось отака от вона у нас файненька. Для більшого ефекту можна її пройтись парогенератором. Тепер увага, дівчата! Хвилюючий момент, що ж у нас там таке попереду? Та-дам!
У нас дуже еротичне мереживо. І зараз на цьому еротичному мереживі ми складемо його лицем до лиця і так само зробимо на ньому нашу виточку. Ось тут вона починається. Закріпка. Хвостики. Вирівнюємо. Поїхали. Приїхали. Нашу лицьову частину з нашим чарівним мереживом складаємо із нашою внутрішньою частиною ось таким чином, щоб наші виточки ось так були розвернуті в різні боки. Зараз я по цьому ділу ще пройдуся нарядним зігзагом для того, щоб закріпити краще. Але спочатку я хочу закріпити верх для того, щоб пройтись по ньому. Верх у мене має бути пришитий теж зігзагом, оскільки якщо цього не зробити, відповідно він у нас тіліпатиметься, а це в мої плани аж ніяк не входить. Так. Тканинка трошки підгинається, ну це нормально, оскільки це еластична бавовночка, має повне право підгинатись. Тому я її акуратненько фіксуватиму булавочками. Так, бокову частину зафіксую булавочками. Раз. І другу бокову частину також зафіксую булавочками. І два. <clears throat> Тепер я виставлю нарядний зігзаг пунктирний D. Отут залишу невеличку відстань між зігзажинами і ось так по внутрішній стороні пройдусь для того, щоб закріпити ось цю частинку. Ось цей зріз, мені необхідно його зафіксувати. Вхопили за хвостики і поїхали. Час від часу піднімаємо таким от чином лапку при опущеній голочці для того, щоб поправити наш матеріал. Він дуже сильно завертається. Так, поправили. Тут трошечки матерія розтягнулась, ну це нормальне явище насправді. Знову ж таки, бавовна розтягується сильніше за мереживо, тому ми просто краєчки підріжемо. Чик. І зараз підріжемо з цього боку. Зараз я хочу пройти ще ось тут посередині і зафіксувати ось цю нашу частину. Оцей наш чарівний нацюцюрничок, я хочу, щоб він був рівнесенький. Тому я акуратно виклала виточки внутрішню частину в різні сторони. В принципі, їх можна було вирізати і обробити зігзагом вирізані, але мені так більше подобається, коли там немає ніяких оброблених швів. Ось я поїхала по ось цьому місцю стиковочки.
Зовнішня частина, отак воно у нас нарядненько. Зараз я обріжу все зайве і буду суміщати це діло із боковими частинами. А тут у мене, власне, що зайве, ось цей шматочок у мене зайвий. Я його зрізаю, тут виходжу на нівець, і з цього боку так само дивлюсь, ага, тут у мене нічого зайвого немає, тут я, виходить, вже все зайве позрізала. Тепер <clears throat> бокова частинка номер 1. Бокова частинка номер 1 конектиться за наступним принципом. Вона ось так має накладатися на цю нашу деталь, щоб тут зверху вона трохи стирчала. Для чого вона має стирчати? Для того, щоб сюди підшилася спортивна резинка. Потім ось ця частинка в нас отак підвернеться, резинка піде, ось буде стирчати, тут буде підворот, а тут резинка сховається під сердечки. Тому дуже принципово, щоб ось ця частина була вище за фістончики. А я знову переставляю на невеликий зігзаг С. Тут можна залишити міліметр, ну трошечки більше, десь до 1,5 міліметра. І складаю ось так. Беру оці деталі. І ось цією частинкою, яка має конектитись до ластовиці, я викладаю от сюди. Такс. І такс. І з цього боку. Ось я їх сумістила. Зараз ви побачите, для чого я це зробила. Але я йтиму на припуск десь 0,5-0,7. Закріпка. Їдемо далі. І весь час обережно дивимося, щоб у нас нічого не з'їхало. Бо еластичний матеріал, він такий капусний, він може запросто у нас поїхати в непідходящий момент і залишити нас із дуже кривим виробом. Хвостики також не забули. І от тепер, не поспішаючи, їду далі. Так. Все, що зайве, все, що мені не подобається, стирчить, ми потім підріжемо. Зараз головне це правильно між собою сумістити. Закріпку зверху ставити не обов'язково. Чому? Тому що тут буде ще підшита резинка і буде, відповідно, підворот. Одним словом, ще буде чимало всього. І зараз я вам продемонструю, що з цього виходить. А виходить з цього така картинка. Тут, як бачите, шов закритий, і тут, як бачите, шов закритий. Тобто без зовнішніх швів. Єдине, що мені не подобається, що він всередині такий трошечки нерівний, тому я його зріжу. Я залишаю до шва десь 3 мм, все інше зрізаю. Ну, так красивіше.
Так. Переключаюсь знову на нарядний зігзаг. Ну, тут хай буде теж міліметр з шматочком, там до 1,5 міліметра, і пройдусь по цій строчці ще нарядним зігзагом. Хвостики хапаємо і поїхали. Сильно стараюся не натягувати, тому що інакше тканинка зараз піде сильним бугром. Вона і так трошечки буде бугритися, але це трошечки бугріння дуже легко виправляється за допомогою праски. І ось тут теж вийдемо на акуратний рівний куточок. Ну, закріпка, як ви вже зрозуміли, тут не потрібна. Ось ми маємо одну половинку. Зараз я абсолютно так само пришию от сюди другу половинку. Отже, ми маємо передню половинку наших трусів. Що далі? Далі у нас є задня половинка і є ластовиця. Беремо задню половинку. Для початку я бажаю зшити задню половинку. Я візьму ось цю частинку і суміщу її, відповідно, ось із цією частинкою. Ось так вона йде. Добре, отже, суміщаємо по середній частині. Ось наша середня частина і ось наша середня частина. Робимо ось так. Ці детальки, ось вони у нас подвійні. Ховаємо всередину ось цих деталей. Вони у нас теж подвійні. По суті, ми складаємо просто 4 деталі разом. Ось так. Якби у нас була лицьова і зворотня сторона, тоді, звичайно, у нас було б трошечки більше возні, тому що ми б мали сумістити лицьову і зворотню. Але оскільки це сітка, де, скажемо, там і буде лицьова сторона. Так. І отак в 4 слої просто прошиваємо наш шовчик по попі. Закріпку теж не ставимо з тої самої причини, з якої ми не ставили зверху попередній половинці. Там буде товста спортивна резинка і буде підворот, який це діло дуже непогано утримуватиме. Зрізаємо все, що у нас зайве. Оскільки сітка їздить дуже активно, відповідно, десь щось зміщається, мені це не подобається, я його просто акуратненько зрізаю. Ось так. Зараз я все одно знову пройду нарядним декоративним стібочком по нашому ось цьому крайчику. Так само, як ми робили на передній частині. Те ж саме, стібочок де. І ось що ми зараз робимо. Раз, два. Оп, оп. Ми отримали чистий край. Накладаємо. Поїхали.
Час від часу зупиняємось і поправляємо сітку, тому що вона намагається отуди загнутися. Якби ми могли прошити це діло на оверлоці, звичайно, воно виглядало б трошечки по-іншому. Але ми знімаємо саме за допомогою звичайної побутової швейної машинки. Чому? Та тому, що не у всіх вдома є оверлок. І ви побачите, що на звичайній побутовій машинці теж можна зробити класну річ. От що ми отримали. Ми отримали середній шовчик по попі. Тепер ми беремо і так само суміщаємо ось ці бокові зрізи. Теж от я хочу переставити на менший зігзаг С. І складаємо, відповідно, ось це ось із цим. От тепер дивіться уважно, оскільки ця деталь вже зшита, відповідно, розвертати її я маю наступним чином. Сюди бік лицем до лиця. І ось цей бік я маю ось так вивернути за принципом ластовиці. Як я вам показувала на жіночих труселях, так само на чоловічих ми вивертаємо в даному випадку і бік, і ластовицю вивертатимемо так само. Ось тут я його заколю булавочкою. І ось цей бік я теж нижню частинку його заколю булавочкою, щоб все трималося, щоб нічого у нас не випадало. Це ж брутальні труси, вони мають триматися докупи. Так, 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 втікає, втікає. А ми його наздоженемо і підтягнемо. Оп. Так, закололи. Раз. Хвостики. Булавочка. Поїхали. Оп. Дивимось, рівно, рівно. Їдемо далі. Булавочка. Приїхали низ. Закріпкою я не оброблятиму. Чому? Тому що тут у мене піде обробочка пополамкою. Чик. Те ж саме обрізаю ось цей край ним зігзагом. Ось що ми отримали. Бачите, ми отримали таку картинку. Тут закритий шов, тут закритий зрізи, тут закриті зрізи.
Фінішний штрих – це обробка пунктирним зігзагом. Пунктирний зігзаг тут не лише для естетичного ефекту, він додатково закріплює наш шов. Оскільки матеріали дуже еластичні, відповідно, завжди є ризик, що шовчик у нас репне, тому ми будемо укріплювати його ще додатковим стібою, додатковим шовчиком. Отже, ми маємо наші розкішні трусіля. Передня частинка, бокові частинки, задня частинка, тобто от вони у нас вже майже зібрані. А звичайно, промислові трусіля шиються без ось таких от стібочків, тому що там є спеціальні машинки. Зокрема, використовуються такі машини, як розпашивальна. В домашніх умовах шов розпашивальної машинки можна відтворити за допомогою подвійної голки, але <clears throat> еластичність шву не буде досягнута, тому ми працюємо саме такими швами. В принципі, в домашніх умовах це цілком може бути. Залишилось підшити нижню частину ластовиці. <clears throat> Ось ці самі наші детальки. Зараз ми будемо їх складати. Складаємо лицем до лиця зворотньої частини, ось так. І, відповідно, лицем до лиця наша сіточка. Ну, лице, як ви вже зрозуміли, в нас тут голосно сказано, тому що лиця в сіточки в нас як в такої немає. Тому як складемо, так і буде. Знову ж таки, зафіксували це діло булавочками, щоб не з'їхало. Ось тут воно чітко відповідає цій довжині. Так. Ось цю центральну частинку фіксуємо, бо вона <clears throat> у нас плотненька і тому може поїхати. А нам це абсолютно ні до чого. І зараз пройдемося. Передня частина ластовиці в нас закріплена. Тепер наша задача закріпити задню. Беремо оцю частину і робимо абсолютно те ж саме. Вивертаємо труси таким чином, щоб у нас лицьова приклалась до лицьової. Ось вона. Так. А ось ця деталь ластовиці, відповідно, у нас має закріпитися ось із цього боку. Ось так. Оп, оп. Тут трошечки важче, тому що деталь вузенька, при цьому досить таки довга. Але нічого, ми з цим ділом сміливо впораємось. Зараз я її закріплю. Тут головне, щоб нічого нікуди не з'їхало. Тому булавочок треба буде засунути трошечки більше, ніж попередню частинку.
Ластовицю. Отут дуже-дуже обережненько проходимо в цьому місці, щоб ні в якому разі у нас нічого нікуди не вилізло. Ось я його весь час притримую, накриваю сіточкою, щоб йшло рівненько. Через те, що воно настільки еластичне і настільки повзуче, це важко. Ну, але ніхто не казав, що буде легко. Життя взагалі непроста штука, тому будемо працювати поступово, акуратно, не поспішаючи. Так. На цих маніпуляціях бажано опускати голку, тому що якщо у нас навіть опущена лапка, але не опущена голка, є ризик, що в нас там щось кудись потягнеться. <clears throat> Так, цю булавочку я вже можу дозволити собі витягнути. Оп. І тепер акуратно ось цей крайчик по оцій детальці я прострочу. Ой. Два шмат резинки. Відразу ж закладаємо резинку на обидві нозі. Тепер збираємо резинку ось таким чином на круг. І зшиваємо. Достатньо однієї строчки, більше не потрібно, тому що функція цієї строчки тільки тримати резинку до того моменту, як ми її підшиємо. Текс. Текс, тримається, тримається. Прекрасно, цю поки відкладемо. Тепер я все тут підрівнюю і зараз оброблятиму цей крайчик. Беремо оце діло і конектимо от сюди. Теж конектимо в області середини ластовиці. То тільки тому, що нам так зручно і там ця строчка не так впадатиме в очі. Законектили. Строчити ми це будемо на крупному зігзагу С, відстань між зігзажинами двієчка. Поклали так, щоб у нас резинка йшла акурат посередині лапки. І приготувалися підтягувати. Тягнути ми будемо не сильно, але будемо. Хвостики. І поїхали собі. От наша резиночка. І от ми маємо її по всій довжині викласти, при цьому слідкуємо, щоб жодна частина сіточки не випала з-під лапки і, відповідно, з-під резинки. І отак одноманітно їдемо по всьому нашому контуру.
Приступаємо до пришивання спортивної резинки наверх. Резинка у нас тягнеться так добре, отже ми її натягуємо, десь ось така вона у нас має бути, можна навіть ще сильніше, десь аж ось така, щоб шортики трошечки збирались по лінії талії, і складаємо це діло вдвічі. Склали, чик. І так само, як ми щойно робили на нашій пополамці для обробки верху, ой, для обробки низу, ось цю резиночку склали ось так, заклали під лапку і поїхали. Ось тут обов'язково потрібно зробити закріпку. Знизу закріпку робити не обов'язково. Чому? Тому що низ у нас зараз ще кілька разів прострочиться, він у нас буде фіксуватись до наших шортиків. А ось ця частина верха буде відкрита. Отже, беремо це діло, знову ж таки трошечки зменшуємо зігзаг, отут навпаки збільшуємо і конектимо цей бік до якогось бока, наприклад, от сюди. Ось так. А пухнастеньким до середини. Відповідно, отут я буду йти зараз по крайчику для того, щоб цю резиночку пришити. А перед цим я її зафіксую булавками, щоб якось розрахувати натяжіння, тому що резинка в нас натягнута досить сильно і є ризик того, що вона в нас нерівномірно буде пристрочена до нашого виробу. Так. Тут дивимось уважно, щоб ні в якому разі, ось я вже намагаюсь його перевернути, відповідно, щоб ні в якому разі його не перевернути. Так, так. На кожному отакому яскраво вираженому боці я заколюю це діло булавочкою. Серединка, серединка тут і серединка ось тут. Раз. Оп. Відповідно, я знаю, що ось цей шмат резинки я маю натягнути ось на цей шмат труханів і ні більше, ні менше. Серединка тут і серединка тут. Ну, це ми поки що залишимо в спокої. А ось цю частинку, відповідно, ось вона, ми зафіксуємо ось так. О, щоб вона у нас потім сховалася під резинку. Раз. І, відповідно, ну, десь ось так достатньо. Два.
Поїхали. Викладаємо це все під нашу лапку. Ось тут є позначки на машинці, вони на всіх машинках є. От я зараз ітиму по позначці 0,5. Ось я його виклала. Поїхали. Теж по ходу діла булавочки обов'язково буду витягувати. Все зайве я потім зріжу. Все, що мені тут не подобається, як воно виглядає. Коли я здійснюю натяжіння резинки, я обов'язково втикаю голку у матеріал, тому що тиску лапки недостатньо. Резинка у нас може абсолютно спокійно вирватися і, відповідно, ми втратимо все наше натяжіння. Добре, якщо при цьому ще тканина вціліє. Тканина дуже тонка, і якщо у нас зненацька вирветься резинка, вона може ще й тканинку порвати. Дійшли, витягли, поїхали далі. Теж отут зараз поправили, все вирівняли. Ну, тут натяжіння не таке сильне, до бока набагато сильніше. О. І ось ми поступово доходимо до наступної мітки. Прибрали. Є. Тягнемо тепер цей сегмент, але теж не сильно. Так, і ось ми майже дійшли до цього бока. Прибрали булавочку, трохи піднатягнули ось тут, в самісінькому крайчику резиночку і закріпочку. Є. Тепер ось цей крайчик, який у нас залишився, він у нас маленький, але по ньому треба теж пройтися. Оцю булавочку витягну. Вона мені не потрібна. Так, хвостик, закріпочка. Поїхали. І обов'язково натягуємо нашу резиночку. Оп. Отже, ось що ми маємо. Ми маємо резиночку, яка пристрочена таким чином. Тепер наша задача її ось так перевернути. І зараз ми будемо це робити. Почнемо знову ж таки з цього бока, де у нас відбувся конект резиночки.
Строчити будемо знову на пунктирному зігзагу D, який я називаю нарядним. Поїхали. Ось так. По матеріалу трохи підтягуючи резинку. Для того, щоб не було різноманітних складочок, заломів і так далі і тому подібне. Скрізь ми просто проходимо по контуру нашого матеріалу, а ось тут, де наші чарівні сексуальні сердечка, ми, відповідно, резиночку ось так підтягнули і пішли по контурам наших сердечок, фіксуючи їх до резиночки. Так. І ось цю частинку натягуємо і строчимо так само, як строчили перед цим. Наша задача вийти на бік і там зробити закріпку. Закріпочка. І зараз побачимо, що у нас із цього всього вийшло. У нас отака шикарна річ. Зараз ми його трошечки пшикнемо праскою для того, щоб підрівняти всі наші нерівності, після чого зможемо вдягнути на наш чарівний манекен, і ви побачите, як це виглядає на фігурі. Ось такі в нас вийшли шикарні труси. Хто скаже, що це не вбрання для справжнього брутального мачо, з тим я категорично не згодна і в того я кину тапком.